Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, саме місто Рівне. Сьогодні п'ятнадцяте червня, двадцять третій рік. І так, <clears throat> ми хочемо зняти сюжет, а, як, е, підкормка перед цвітінням. Чим ми підкормлюємо наш виноград? А, ми підкормлюємо такою масою. Називається кров'ячок. Нічого нового. Це такі ферментована травичка. На запах не дуже, але для винограду це саме те. Два ковшики набираємо ми, розколочуємо, робимо таке до, до, до стану <clears throat> такого густого. О, таке ми ще розріжемо вже таке, як сметанка. Сметанообріз, сметанообразна таке от, така от жижа. І підливаємо. Цьому кущу п'ять років, тобто два совочки е, цілком достатньо. Виливаємо. Попередньо шланг вкинули, водичка промочує воду. Е, ні в коїм разі не, не треба лити зразу ось цю жижу на землю, тому що заб'є землю і вода потім не пройде. Треба, щоб водичка попередньо пішла, трошки розм'якла вода. Навіть можна невеликим напором, таким поступательним. <clears throat> Потрошки набрали пів'ями, водичка промокла, промочила землю і тоді виливаємо. Виливаємо цю сметанообразну жижу цю таку. О, і, і потім беремо шланг, ну, розмочуємо, розганяємо цю сметану по всій, по всій цій калюжі. Ось. Воно добре, дуже, ця ферментована травичка, вона дуже добре усваюється рослинами. І одразу починається нормальна температура, нічні вже там буде, коротше, ну, стрімко, стрімко <clears throat> рослини йдуть в ріст. Це що стосується вже таких старих кущів від п'яти років, це ось така порція. Скажімо, як ми далі робимо для молодших кущів. Їдемо далі, така у нас приспособа, щоб не тягати відра. Значить, для, для молодших кущів це буде перше плодоношення. Перше плодоношення. От. Набираємо трошки водички. Відеречки. Так. Поки водичка тече. Розмочуємо.
Таким чином розмочуємо земельку. Тут спішити не треба. Чим поволіше вона буде, повільніше буде розмягчатися, тим ліпше буде проходити наше добриво до корневої системи самої рослини. Ну, тепер зараз поки наберемо трошки водички сюди відеречко. Водичку ми одразу беремо зі скважини. Беремо зі скважини. Холодна вода, ніхто не підігріває для старих кущів. Ну а для першого плодоношення, тобто це вже три роки, достатньо умовно одного совочка. Багато не треба, так як ми ями заряджали по всіх правилах, давали там по три відра перегною, суперфосфат, дерев'яний попіл. Тому ями заражені. Слід не, не, не треба зловживати цією підживою, так як потім, як температура підніметься крепко і буде достатньо опадів, стрімко піде в ріст, забагато азоту, і тому вже прийде як пора дозрівання, визрівання лоз, то вони будуть перти е, геть занадто, тоді їх буде дуже важко втихомирити, тому з азотним добривом не слід крепко балуватися. Отакі, тобто пів порції даємо на даний кущ, на молодий кущ. О, все, цього достатньо. О, цього достатньо. І розганяємо технологічно, нічого нового. Ось таким чином. І цього достатньо. Так, я перекину на ще на один кущик. Зараз йдемо. Що стосується, що стосується <clears throat> цьогорічних саджанців або саджанців, які або вегетуючі, або ж корневласники висаджені весною або ж восени, як їх підливаємо? Ми їх підливаємо, ями заражені згідно нашої технології, ми підливаємо теплою водичкою раз в тиждень, відро півтора до двох годин, до двадцяти літрів води. Таким чином вона на сонечку постояла, ця водичка. І підливаємо теплою прогрітою водичкою. Водичка має температуру повітря, тобто яка зовнішня така, щоб не отримала рослина шоку. Вона ще молода, щоб не отримала шоку. І цього достатньо цієї водички раз на тиждень. Якщо немає опадів, підливаємо таким, в такий спосіб. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Разом вчимося виноград. Ставте лайки. До наступного відео. До побачення.